Ви будете одухотвореним і буде одухотворена ваша дійсність.
Марія, радіємо.
Радію.
Дуже радий вас бачити.
Рада. <laughs> Алекс рада бачити, чути завжди.
Так, що ж, продовжуємо нашу тему життя видатних людей. І сьогодні друга серія, випуск про неймовірного Леонардо Да Вінчі, випуск про епоху Ренесансу, відродження, де були такі митці, як Леонардо Да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель. Я думаю, сьогодні буде досить насичений випуск, досить цікаві факти ми почуємо. Тому, Марія, розпочнемо передачу. Як вважаєте?
Так, вперед. <laughs>
Так, чудово. І перше, з чого хотілося б почати, це з сім'ї самого Леонардо. Він народився в досить небагатій сім'ї. Єдине, що там був успішний нотаріус, його батько, це П'єр да Вінчі. А його матір була проста селянка Єкатерина. Він здобув непогану домашню освіту, проте йому завжди не вистачало системних занять грецькою та латинською мовами. Що ж, давайте розпочнемо з цього факту, Марія. Давайте спробуємо розібрати життя цієї відомої особистості.
Дякую. Ну, зазвичай юридична освіта, тим більше, ну, того часу, вона глибока, вона про те, що собою являють взагалі поведінка людей, їх простір, їх сприйняття, ну, на якомусь там певному рівні, так? І тому така людина, як нотаріус, він вочевидь сприймав людей ну, добре, бачив поведінку їх і бачив, що вони собою представляють в суспільстві, що вони можуть взагалі, так? І тому, незважаючи на те, що його мати була селянка, зрозуміло, що притягнуло його до неї, так? Це її спосіб мислення, її бачення, крім краси, звичайно, що краса там обов'язково повинна була бути присутня, але й зовнішня краса, але й глибоке сприйняття світу. І тому, так як це глибоке сприйняття світу завжди притягує, поведінка завдяки цьому глибокому сприйняттю світу. Ось, і тому це його захопило, і таким чином це енергія людини. Якщо людина глибоко сприймає світ, в неї інша енергія.
І вона буде притягувати. І ми знаємо дуже багато фактів, які по статусу люди були зовсім не відповідали один одному, але вони знаходили спільну мову і поєднували своє життя. Тому що саме енергія і саме сприйняття людини вабило тих людей, котрі вже там вищого статусу, заможні, їм траплялися такі там жінки, наприклад, так, чи жінкам чоловіки, котрі ніби були незаможні, але зато були вони розумні, мудрі, там інші, ніж зазвичай цей прошарок населення. Тому це так трапилось. Так, <laughs> так, це факт.
Чудово, другим фактом це є те, що він віртуозно грав на лірі. Коли в суді Мілана розглядалася справа самого Леонардо, він фігурував саме як музикант, а не як художник чи винахідник.
Взагалі ліра – це такий універсальний інструмент, який, ну, скажімо, 400, як скрипка, <laughs> наприклад, так, і там можна вібрувати, здобувати звук, ну, незвичайний, і той, хто володіє цим, це він просто володіє енергією простору. Отже, такі люди, як Леонардо, а їх було небагато в історії людства, вони навіть не навчаючись у якихось таких, вони відчували звук сфер, відчували звук простору, і таким чином його підхід взагалі до знань, до проявлень себе як людини, він був універсальний. Він розумів, що це йому може принести там. І все рівно в суспільстві для того, щоб проявити себе, потрібно пробувати різні можливості, так? Одна із яких це було гра на лірі, і тому, але саме відчуття цього простору його вело до цієї гри, до цієї, підхід в нього був такий до життя універсальний, тобто йому потрібно було володіти всім спектром, <laughs> скажімо, можливостей людини, так? Ну, почнемо з того, що всі люди такого складу сприйняття, так, і такого бачення, вони підходили до життя не з традиційної точки зору. Зовсім не з традиційної, так? А навпаки з революційної позиції. Тобто вони змінювали бачення світу, змінювали характер взагалі подій навколо себе, енергію самого буття, змінювали спосіб існування людей навколо. Тобто вони показували спосіб існування такий, який зазвичай не був звичним для суспільства. І це стосується абсолютно всіх людей, котрі щось внесли у історію, в знання, в сферу знань, в сферу мистецтва. Абсолютно всіх. Тобто їх бачення було набагато глибше, не обмежене, і тому вони підходили до прояву своєї енергії нетрадиційно, не завдяки певній освіті, певним якимось традиційним способам. Там вони вносили щось нове завжди в традиційні підходи, вони вносили щось нове. Тому це, звичайно, що людина, котра просто неповторно показала себе в цьому житті, неповторно проявляла свої таланти. Так.
Марія, про нетрадиційне. Є підстави вважати, що Леонардо був гомосексуалістом. Коли митець навчався у майстерні Вероккіо, його звинуватили у домаганні до хлопчика, який позував йому у його роботу. Суд виправдав його?
Розповім, чому це так сприйняло тодішнє, скажімо, суспільство. Це було дуже поширене у тому суспільстві, було поширене такі нетрадиційні, скажімо, відносини. Це не було дивиною і не було рідкістю, так? Але для людей, котрі, скажімо, були відомі, чи там несли якусь культуру, чи були людей, яких поважали, вони, скажімо, не афішували свої відносини. Але це було, так? Ось, але саме щодо Леонардо треба зрозуміти таку річ, так? І обов'язково зрозуміти, що для нього не було відчуття роду, статі. В нього не було відчуття статі як цілісної людини, їй подобаються всі, не в розумінні того, що їх ваблять фізично всі люди, так? Але з позиції відчуття краси їм подобаються всі люди. Леонардо хотів, коли йому позували, значить, то він намагався відкрити цю людину, будь-яку людину, так? Але так як він хлопчика, то хлопчик міг це неправильно, невірно сприйняти. Відкрити. Завжди підхід для того, щоб людина відкрилася, це коли ти намагаєшся акцентувати увагу на якихось незвичайних зовнішніх рис чи там внутрішньої краси. Так? І це потрібно інколи словами це так діяти енергетично, але інколи і якось там підкреслити якусь зовнішню рису, зовнішні якісь такі незвичайні там рухи, риси, форму цієї людини. І цей підхід такий, він, зрозуміло, що може не подобатись людям, котрі закриті. І так як хлопчик в такому випадку був там закритий, там ще щось, йому якісь такі речі не сподобались. І це дійсно, скажімо, набуло якогось непорозуміння, але суд все рівно якось виправдав. Ну, ми знаємо цей факт, що суд виправдав Леонардо, але, знову ж таки, для того, щоб зрозуміти таку людину, як Леонардо, треба бути з позиції цілісності, де людина бачить внутрішню красу, ну, звичайно, що яка проявлена назовні, так? І ця краса не має статі, бо тому що це є більш глибша, душевна краса. І таким чином він міг зображати чоловіка у формі жінки або навпаки. Тобто для нього не було чітко, скажімо, обмеженого бачення, тому що ми знаємо, що в жінок у багатьох є більше енергії чоловічої, в чоловіків є енергія жіноча, там великий відсоток проявленої енергії, буває таке, так? Він бачив саме це. Леонардо бачив саме це. І тому, так як більш така глибша і цілісна людина, він підходив людей так, до людей саме так, з любов'ю. А це може сприйнятись невірно. І тому це так. А щодо того, що він там якось невірно поводив себе по відношенню до своєї статі, то це не, скажімо, не так. Не так в плані того, що все-таки, ще раз кажу, що йому подобалися просто люди. Він любив людей і любив їх зображати, він любив показати от саме суть людини, досконалість людини. І він підходив з цієї позиції, з позиції її душі, з позиції енергії, там. Це набагато глибше.